Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні та швидкі булочки із кисломолочного сиру. Такі булочки готуються дуже швидко, буквально п'ятнадцять хвилин, і смачні ароматні булочки у вас уже на столі. Беремо кисломолочний сир будь-якої жирності, якої у вас є, додаємо яйця, цукор і олія без запаху. Перебиваємо все погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, сир можна перетерти через сито, а вже тоді додавати всі інгредієнти. Всипаємо просіяне борошно із розпушувачем і замішуємо тісто. Спочатку замішуємо за допомогою лопатки, а вже потім я переношу тісто на робочу поверхню і вимішую його там. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тісто виходить дуже м'якеньким, з ним дуже комфортно працювати. Бажано не додавати більше борошна, ніж вказано в рецепті, щоб не забити тісто і булочки, щоб не були твердими. Якщо тісто буде дуже липнути до рук, то тоді додайте зовсім трішечки борошна. Катаємо з тіста тепер ось таку ковбаску і розрізаємо її на невеличкі шматочки. Далі із кожного цього шматочка формуємо кульку. Тепер із кожної кульки формуємо довгий жгутик. Щоб краще було його розкатувати, то стіл краще не присипати борошном, тоді він буде легше розкатуватися. Ось так закручуємо кожний жгутик, і у нас виходить ось така красива булочка. В принципі, можна формувати булочки будь-яким зручним для вас способом. Викладаємо булочки на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. І не повторюйте мою помилку, робіть між ними більшу відстань, бо після випікання булочки у мене трішки поприліпали. Випікаємо їх в розігрітій духовці до двохсот градусів, випікаються вони приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Гарячі булочки швиденько змащуємо вершковим маслом і присипаємо сумішю із цукром та кориці. Це вже, звичайно, робиться за бажанням, але так булочки будуть набагато ароматніші та смачніші.
Ці булочки виходять дуже смачними, м'якенькими та дуже ароматними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Як бачите, готуються вони швидко, просто. Усім смачного та до нових рецептів!